Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогоднішнє відео розпочинається з самого ранку. Е, приступила я до сніданку, в холодильнику пустка. Добре, що знайшла одне яйце. Зараз швиденько щось собі приготую. Е, сьогодні вирішила трошечки навести лад в хаті, вдома, тому що куди не глянь, от всюди десь щось не так лежить, десь щось не так покладено, і мене це страшно дратує. Ніби насправді не є так брудно, ніби насправді завжди щось підтримую. Але так, посуд не на місці, рушники потрібно кинути до прання. В ванній кімнаті у мене назбиралось стільки порожніх банок, от вони там лежать наразі, я їх ще не замінила. От сьогодні якраз і користуватись вже, по суті, дуже немає чим. Вишкрябую з кожної баночки, яка там ще має якусь крапельку <laughs> догляду. І так всюди, от де не глянь, там в спальні треба постіль вже замінити, рушники потрібно попрати. Ніби от візуально, якби хтось зайшов, сказав, ну, ти прискіп, прискіплюєшся до цього, але мій внутрішній вже голос, той стан, в якому мені комфортно, він вже не є такий. Я не знаю, я колись почитала, вірніше, десь в якомусь відео я почула, а, як це, яка то абревіатура О К Р, я навіть не знаю, як це розшифрувати. Але тепер дуже часто я чула про Р Х П, розлади харчової поведінки, а тепер ще щось є. І я думаю, боже, а чого такі нормальні речі почали називати ненормальними? Якщо ти любиш чистоту, якщо ти любиш, щоб довкола тебе було чисто, все мало своє місце, невже це якесь відхилення тепер? Десь я щось в той момент пропустила. <laughs> Не знаю, чи, як то кажуть, взнавати про це більше, про це детальніше, тому що я, напевне, вже себе не зміню, мені вже там не двадцять років. І ця звичка, щоб все мало своє місце, бо тільки тоді насправді буде чисто, коли все має своє місце. Мені, наприклад, так підходить і мені так подобається. Я не можу по-іншому і, напевне, я б себе вже не переучувала, навіть якщо це зараз в умовах сьогодення називається розладом. Тому я швиденько снідаю. Хочу ще вискочити на закупи, тому що треба закупити, бо сім'ю треба чимось годувати. А я е, хочу поснідати і приступаю знову до якихось своїх вітамінок. Треба здати якісь аналізи, такий зробити чекап. Я завжди в серпні так звикла, як діти йшли в школу, що в серпні ми робимо аналізи, перевіряємо там такі, ну, самі базові, які потрібно. І треба цим також зайнятися, бо щось в мене знову, чи це після якогось стресу, знову почало випадати волосся. Я вже підключила, правда, такі більш потужніші ампули. Побачимо, що воно з того буде, але завжди паралельно працюю зсередини.
Так що ось такий в мене ранок. Якийсь такий сумбурний, бо дуже багато справ, і мені треба зараз насправді на п'ять хвилин сісти, все собі розписати, структурувати, визначити пріоритетність справ, і от тоді я можу спокійно, бо в мене вже зразу такий стан якоїсь такої паніки, тривоги, що я нічого не встигаю. І ось коли в мене такий стан, я мушу себе спершу заспокоїти, бо продуктивності за день абсолютно ніякої не буде. Але починаю сніданку, бо я вже голодна, насправді то вже є десята година, я просто зранку поки себе привела в порядок, там закинула прати, там зібрала якісь речі, там сіла, ще щось повідписувала в телефоні по роботі. І час спливає дуже-дуже швидко. Тому я снідаю і беремось далі до роботи. І також в цьому відео покажу, тому що часто ви мене запитуєте, що саме я використовую зараз на даний час в догляді. Я якраз зараз на такому періоді, що я буду змінювати догляд з такого весняно-літнього, тому що вже таке активне сонце, тим паче активне сонце позаду, тому що вже ми пройшли через середину літа. І насправді я не планую, бо не виходить ніде їхати відпочивати, тобто активно я на сонці не буду. Тому я свій догляд буду зараз трошечки змінювати, додавати більше активів. І також покажу, напевне, в наступному відео все те, що в мене закінчилось і що я про це думаю. Так що погнали! Так, сніданок сьогодні виглядає, <laughs> називається, назбирала всі залишки, які були. Одне яйце, була ще якась одна ковбаска. Зазвичай я не фанат ковбасок, сосисок, але я відчуваю, що я цим одним яйцем просто не наїмся. Два, два шматочки невеличких хлібчика, огірки, їм, їх зараз їм дуже багато, бо і в мене є на грядці, ще Юля мені дала достатньо багато, і також базилік. От що я люблю, це я люблю трави. Я люблю базилік, я люблю руколу. Для мене от важливо, щоб була якась травичка. Салати я не так полюбляю, вони для мене не мають насиченого смаку. А ось трави мені дуже смакують. Ну і дуже люблю оливки. Так що мені смачного і будемо продовжувати далі.
Так, спершу хочу все повиймати, пересортувати, помити і все по-новому закласти. Добрати той догляд, проаналізувати, що в мене закінчилось, що є. Ну і, звичайно, розібрати ось ці всі баночки, які в мене були на тестуванні, бо їх <laughs> завжди просто дуже багато. Щось закінчилось, щось мені цікаво тестувати, щось вже не цікаво. Те, що нам не підходить, наприклад, мені не сподобалось, і ми не будемо брати до нашого асортименту. Також дуже цікаво зараз на затесті в мене ось такий догляд для волосся. Я зараз тут прикріплю інстаграм. Досить такі в мене непогані враження від цього догляду. Цікаво, чи хтось ним користувався. Я зараз прикріплю інстаграмчик. Тут дуже цікаві такі упакування, у мене такі тестові версії. Я тут взяла шампунь, масочки, маски і шампуні двох лінійок. Це зволожуюча і антифріз. Зволожуюча мені не дуже сподобалась, якби для мого волосся, а от ця антифріз мені сподобалась, тому що вона дає дуже гарне таке випрямлення. Цікаво, хто користувався, можливо, таким доглядом, поділіться вашими враженнями, чи ви щось чули про дані засоби і про дану косметику. Називається Мімаре, я навіть не знаю, як точно назва. Але що мені сподобалось, мені тут дуже сподобалось упакування. Ну і самі продукти непогані, належать до досить хороших. Тут хороший склад, мені сподобався власне склад продуктів і в якому упакуванні вони знаходяться. Так що я приступаю до роботи, а вам бажаю гарного перегляду.
Так, тут я набрала собі деякі нові баночки, деякі є в мене ті, що ще були, що я ще не завершила. Дещо я тестую нове, і зараз я вам про це все розповім і, власне, розкажу, як виглядає моя схема догляду, як я її зараз буду формувати, який продукт що буде робити і, власне, що за чим і коли я буду наносити. І нагадаю, що в мене є нормальна схильна до сухості шкіра, в мене є дрібно зморшкуватий тип старіння, і моя така проблема – це є пігментація. От з цими напрямками, ну і, звичайно, робота з віковими змінами, тому що мені тридцять вісім років, відповідно, вікові зміни на обличчі вже є. І моя основна така робота – це якісне очищення, максимальне зволоження, тому що лише тоді, коли моя шкіра є зволожена, вона не так швидко старіє, не так помітні зморшки. Це завжди продукти, які працюють на виведення і на позбавлення пігментації. Звичайно, захист від сонця, ну і хороше відновлення. Продукти для очищення забула взяти.
Для очищення у мене наразі ось такі засоби. Це є пінка від бренду Heimish, хороший універсальний продукт, нею задоволена. Це така звичайна базова пінка. І ось така гідрофільна олія від бренду Round Lab, також нею дуже задоволена. Це дуже хороший такий базовий продукт для очищення сухої жирної шкіри любого віку, любого стану, любого типу. Вона прекрасно справляється з макіяжем, з ес пе ефом, так що на очищення, очищення в мене ось ці два продукти. Ранок, вечір, а це на вечір для демакіяжу. Далі в мене зараз з тонерів я обрала, я хотіла дуже взяти собі від бренду See You Skin з біотиками і з пептидами, але оскільки в мене на ранок вітамін С досить активний, на вечір в мене будуть кислоти, відповідно, біотики не люблять такого середовища кислого, мені прийшлося б робити дуже великі перерви, тому я його візьму наступного разу. А зараз повторила свій просто мега улюблений, до того в мене був Нідлі перед цим, також прекрасний тонер, але зараз я собі повторила ось цей від Doctors, це, це моя любов. Я настільки люблю цей тонер, він настільки простенький, водичковий, але він настільки гарно зволожує шкіру, він також підійде і сухій, і жирній шкірі, тому що він дає якісне зволоження, він не обтяжує. Але от кому, в кого шкіра дегідратована, от просто хто хоче пити, це як вода, це дійсно вода, якою ви нап'єтесь. Це не компот, це не е, коктейль, це дійсно вода для вашої шкіри. Тому Doctors просто моя любов, рекомендую, рекомендую усім, без винятків. Немає таких, кому б я його не рекомендувала. Індивідуальна якась його несприйняття або непереносимість якогось компонентів. Хоча там базові, базові продукти і прекрасні. Далі на ранок. Зараз я тестую ось таку, у мене завжди на ранок є сироватка з вітаміном С. Я б собі взяла від бренду Тарамід вітамін С. А зараз я тестую ось від такого нового для мене бренду La Cabine, двадцять відсотків вітаміну С, тож також стабільна форма. Якби в мене вже є сформована про нього думка, згодом поділюсь, що я про нього думаю, тому він у мене зараз є на ранок і поверх ес пе еф. ес пе еф у мене є багато різних. Є і в мініатюрках різноманітні, і в повних розмірах Blight. Зараз дуже люблю ось цей від бренду Who Cares. Також мій один з улюблених це є See You Skin, дуже хороший, легенький, це є Skin Lab. Ну і в мене є ось такий Purito, але її зняли з виробництва, я, я його довикористовую, там комбіновані фільтри є. Ці всі на хімічних фільтрах, всі дуже хороші, з легенькою текстурою, і кожен з цих можу також рекомендувати. Особливо зараз відкриттям для мене цього року це є бренд Who Cares.
Е, Взяла я собі новий ес пі еф, тому що я настільки наслухалась від лікарів-дерматологів про американський бренд Tizo. Мені страшенно захотілося його спробувати, тому що це один з таких, які просто лікарі-дерматологи рекомендують після різних процедур, коли їх навіть рекомендують використовувати дітям. Їх є декілька версій. Я взяла собі версію тінтовану. Тут є ес пі еф сорок і він є на фізичних фільтрах. Тобто, якби фізичні фільтри все одно рахуються одними з найбезпечніших, тому що їх навіть рекомендують наносити діткам. Цей бренд, вроді би, рекомендує з шести місяців використання їхніх засобів на дітях. Тобто це дуже безпечний бренд по складу, і я дуже хочу його випробувати, власне, тому що він є тінтований, він відразу має якби забарвлення, він не є білий, незвичний нам. І я хотіла ось такий кремчик, аби наносити в ті дні, коли мені абсолютно не хочеться ніякого макіяжу. Тобто вітамін С і поверх ось цей крем, і це буде мій догляд на день. По відчуттях він такий незвичний, як всі інші. От це для мене щось нове, незважаючи на те, що я дуже багато різних перепробувала, для мене це така нова, незвична текстура. Ну, але я спробую його на обличчі і обов'язково ще неодноразово про нього розповім, що я про нього думаю. Це ось такий мій догляд на ранок, і під, для зони навколо очей у мене зараз один єдиний кремчик і на ранок, і на вечір від бренду Elemis. Це крем, який мені відтермінував похід до косметолога на ін'єкції ботоксу. Я собі вже не перший рік роблю такі ін'єкції, і цього разу от просто з цим кремом мені не хочеться, тому що він настільки розгладив мені ось цю діляночку, де у мене є такі мімічні зморшки, вже, які я, в принципі, аналізую їх так. Якщо я зранку проснулась і їх ще немає, я тоді не йду на уколи. До вечора, звичайно, від міміки вони можуть бути, але ось цим кремом в мене зараз абсолютно немає потреби йти до косметолога на уколи. Якби не моє бажання попробувати ще щось інше, я б його відразу повторила наступну баночку, бо це дійсно крем. Для мене це відкриття. От кремів під очі. Один мені ще був дуже подобався від бренду Я забула, у мене був з вітаміном С один такий крем. Мені, він мені також подобався, але він мені дуже гарно працював, власне, з пігментацією, з тоном. Ну, а ось цей дуже гарно розгладжує зморшки. Тому прекрасний крем, використовую зараз його і на ранок, і на вечір. Вечірній догляд мій буде виглядати тепер так. Вмивання, демакіяж вмивання, тонер. Тоді на сухе обличчя я буду використовувати ось таку сироватку, крем-сироватка. Її можна наносити якби тільки на місця пігментації, але оскільки в мене пігментація трошки розкидана по обличчі, вона трошки є і на чолі, в мене тут є під очима. Ну, в цих трьох діляночках в мене є, тому я її буду наносити на суху шкіру тонесеньким шаром на все обличчя. Вона в загальному має хороший, окрім роботи з пігментацією, хороші такі властивості, тому що тут є дуже класний склад. Тут є і транексамова кислота, і азелаїнова кислота, ніацинамід, це те, що буде працювати із тоном, коєва кислота є і якийсь там їхній ще запатентований комплекс. Плюс там і відновлюючі компоненти є. Одним словом, ця сироватка буде в мене на вечір, на все обличчя після тонера, але на суху шкіру, тому що всі активи, окрім пептидів, пептиди люблять навпаки на вологу шкіру, щоб їх наносити, а кислоти, ретинол, це все потрібно наносити на суху шкіру. Навіть якщо ви даєте під низ тонер, він має повністю поглинутись. Тому в мене на вечір ось така буде сироватка. І поверх я її, я її буду закривати хорошим, просто зволожуючим, відновлюючим кремом, тому що не може бути все активе, має бути щось і з базового. В мене буде ось цей крем від бренду Dermalogica. Я його пробувала, я, я його дуже добре знаю. Для вікової шкіри це дуже хороший крем, тому що він настільки гарно пом'якшує, зволожує, ніби розгладжує, наповнює шкіру. Він якби по складу це такий базовий, звичайний зволожуючий крем, але від нього на обличчі просто неймовірні відчуття. Він мені дуже подобається і тому я його взяла зараз на вечірній догляд. Після ось цієї сироватки через десять-п'ятнадцять хвилин я буду наносити ось такий базовий кремчик. І для зони, зона для, зону навколо очей в мене буде Elemis крем. Продуктів небагато, кожен продукт відповідає конкретно за конкретний запит. І все підібрано так, щоб працювало з віковими змінами, з пігментацією і максимальне зволоження. Ну і, звичайно, якісне очищення. І коли шкіра вікова, а тим паче з пігментацією, завжди важливий такий етап, як ексфоліація.
Нарешті в мене є цей бренд в руках, я дуже довго його чекала, бренд Holy Frog. Я відразу беру собі їхню мега знамениту ензимну пудру, яка, окрім ензимів, які будуть гарно відлущувати ороговілий шар нашої шкіри, вона має ще вітамін С. Вона буде полірувати, підсвічувати шкіру. І для шкіри з пігментацією це просто пудра, <laughs> як то кажуть, саме та, яка має бути. Тому я її відразу беру в користування. У мене є Dermalogica, яку я дуже люблю, її повторюю не один раз, але Dermalogica дуже гарно працює, вони є також різні. Вона дуже гарно працює, на, коли забиваються пори, коли потрібно освітлити сальні нитки, очистити пори, вона з цим дуже гарно справляється, якщо така, як в мене. Ну, а оця буде працювати на висвітлення шкіри, на такий здоровий її вигляд, сяяння шкіри, власне, те, що потребує вікова шкіра, тому що вона з роками стає тьмяною за рахунок того, що назбируються верхні шари шкіри, ороговілі, і вони роблять вигляд нашої шкіри більш тусклим. Тому відлущення має бути присутнє, але воно має бути м'яким, делікатним. Найбільше я люблю це робити за рахунок ензимів. Ну і плюс тут є вітамін С, тому ось такий в мене догляд. Тут в мене ще є мініатюрка пінки від бренду Skin Lab. Дуже мені сподобалась, настільки м'ягенька, класна. І ес пе еф від бренду Needly на фізичних фільтрах, який занадто вибілює. От він мені некомфортний, і серед тих, які є зараз на ринку, цей мені не зайшов, тому я його не беру в повному розмірі. В мене є мініатюра, але мені навіть не хочеться ним довикористовувати, його довикористовувати. Ну і в мене ще є ось така мініатюрка ексфоліанту від бренду Elemis, але він має занадто грубі такі частинки, абразиви, і я ним, я ним не користуюсь для обличчя, тому що я ніяких абразивів не використовую для обличчя, тому що вони травмують мою тонесеньку шкіру. Я взагалі ні для кого не рекомендую. Сьогодні ринок настільки насичений різноманітними, відлущуючими, класними, делікатними компонентами, продуктами, що абразиви, я вважаю, що це є зайве. Я їх можу використовувати на інші ділянки тіла. Це можуть бути локті, це можуть бути руки, навіть от сюди шия і декольте для мене це занадто. Я не привикла, і тому сам продукт хороший, але якби не для обличчя. Так, і ось так виглядає зараз мій догляд, і деколи для засмаги я використовую ось такі крапельки від бренду Collistar. Вони в мене вже, напевне, другий рік використовуються Дуже повільно я додаю чотири крапельки в порцію, от на етапі крему вечірнього, в порцію крему я додаю пару капельок і розношу. Розношу там на все обличчя, заходжу сюди на вушка і спускаюсь вниз на шию, зону декольте. Спеціальних продуктів для шиї в мене немає, тому що я їх також не використовую. Я завжди дублюю той догляд, який я наношу на обличчя, я його дублюю повністю на шию і спускаю вниз. Тому я не бачу сенсу якби, використовувати спеціальних продуктів. У мене були неодноразово, але ем, я хочу мінімізувати. У мене і так багато банок, у мене багато завжди чогось є на затесті, тому спеціально для шиї я не використовую зараз жодних окремих спеціальних засобів. Ось так зараз виглядає мій догляд. Мені дуже вже хочеться все спробувати, тому що дещо я пробувала. Наприклад, цю сироватку я буду вперше використовувати. Дуже мені хочеться спробувати ес пе еф від Taizo. Я настільки про нього багато чула, що мені просто кортить вже його спробувати. Ну, а решту і хочу ось цю дуже ензимну пудру вже випробувати, як то не з першого разу, а от за тиждень, наприклад, бо я зараз ензимну пудру використовую десь приблизно три рази в тиждень. Мені це не забагато, незважаючи на те, що в мене шкіра є суха, схильна до сухості і тоненька. В кого жирна, грубша шкіра, ем, так не рекомендують, але я б рекомендувала більше, ніж два-три рази в тиждень. Особливо, якщо це хороша, якісна ензимна пудра, тоді ви просто побачите мега класний результат, наскільки шкіра буде відполірована, але пам'ятайте завжди про відновлення і про зволоження. Це дуже важливо, тому що не можна в догляді мати всі засоби з активами. Має щось компенсувати одне інше. Тому ось так, такий в мене догляд. З часом поділюсь з вами, що я думаю про ці засоби, а наступне відео я готую з порожніми баночками. Той догляд, який в мене закінчився попередній, це ті банки, от просто які б я теж з задоволенням повторила, але знову ж таки хочу пробувати щось нове і щось інше. А тепер з поповнень косметичних паралельно на кухню я вже випікаю круасани. Ви можете зрозуміти, що я була в метро. Полюбились мені ті круасани, вони є на маслі, і також взяла ще масло по вигідній ціні. Зробила запаси м'яса, взяла фарш готовий цього разу, бо моя м'ясорубка не справляється, і яловичину ось таку фасовану, без всяких прожилок, дуже хорошої якості. І зробила запаси різноманітних соусів, квасолі. Нарешті я знайшла нут, дуже довго я його шукала, щоб він, власне, був готовий. І завжди беру тунець лише в власному соку, не в олії. Хороший склад, лише тунець і сіль, і вода. І беру печінку тріски. До речі, якщо брати багато упаковок, так як вони там пропонують, то виходить дуже економно.
Запаси макаронів взяла різні, і бантики, і спагетті, також взяла чорні, і яйця вільного вигулу, курей, курей вільного вигулу. Навіть таке у нас є тепер, і різноманітні спеції. Деякі з них можна купити в А Т Б, але якщо брати багато в метро, то виходить дешевше. І те саме стосується сирів. Якщо брати декілька упаковок, то виходить суттєва економія. Сулугуні, який я завжди купляю. Ну і те, по що я їжджу в метро, це є свіжа риба. Я взяла дораду, це моя улюблена риба. Я не люблю так лосось, як люблю дораду. За вигідною ціною був туалетний папір за двісті гривень, ось таких шістнадцять рулонів. Ну і це все запаси, які я віднесла в кладовку. Також взяла ще додатково оливкову олію грецьку і яблучний оцет. Беру завжди його, дуже люблю. Я навіть п'ю його з водою після основного прийому їжі для кращого засвоєння білка, а також желіза. Ну і те, по що я завжди їду в метро, бо зустрічаю насправді тільки там, це є капуста кейл, калену, по-різному її називають, дуже корисний продукт, тому також її купляю. Ну і ще, ще одна річ, яку я беру в метро, це пергаментний папір, який повністю покриває весь противень, все моє деко. Він ось такий довгий, якщо взяти от стандартний, який можна всюди купити, то цей набагато довший. Не потрібно його там надривати, штукувати, він повністю закриває деко. І, звичайно, плівку. Ось такі були покупки. На вечерю я приготувала все те, що я купила, бо в холодильнику насправді вже було пусто, тому я відправляюсь вечеряти. Вам усім дякую за перегляд цього відео. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось, що воно було для вас цікавим та корисним. Буду вдячна за підтримку, за вподобайки. Завжди радо спілкуюсь з вами у коментарях. Всім па-па, до скорої зустрічі та мирного нам неба!